Всім привіт! Ви на каналі Елена Ukraine and Family. Ми зібралися зараз в магазин ALDI за продуктами, і я хочу вам зробити невеличкий огляд. Ще не робила огляд цього магазину супермаркету. От сьогодні хочу зробити. Так що чекайте відео, друзі. До зв'язку. На Хеллоуін. Друзі, ви дивіться, яка погода сьогодні. двадцять два градуси. Я зняла курточку, бо неможливо, настільки жарко. Ми вийшли в місто, а тут така погода. Якесь літо. А ми йдемо на зупинку, трошки під'їдемо на автобусі. Вон уже ілюмінація новорічна і така погода, така жара. Голова трохи болить. Незвично. Тобі не жарко, Нік?
Та всім жарко тут.
Всім жарко, мені теж жарко. Я курточку зняла.
Якийсь теплий день, теплий день.
Теплий день, такий нереально теплий. Незвично. Пішли далі. Отакий у нас тут невеличкий ALDI. Це теж магазин е, низьких цін, один із самих таких е, бюджетних. Зараз подивимось, що до чого. Так, от, наприклад, кілограм таких помідорчиків. Кілограм. Будемо дивитися, скільки вони коштують. Вони коштують два дев'яносто дев'ять, мінус сорок відсотків знижка, три євро. Бачите? От дуже вигідно. Бачите, тут хурма називається какі-фрукт. Какі-фрукт. Ну, тверда. Не знаю, чи солодка, чи не солодка, але тверда. Мандарини кілограм, кілограм два сорок дев'ять. Така сіточка. Грейпфрукт. Отака упаковочка. Три штучки, євро дев'яносто дев'ять.
Лимони п'ятсот грам, євро сорок дев'ять. Така сіточка вже розфасована. Такі хороші лимончики. Шампіньйони чотириста грам, євро вісімдесят дев'ять. Красиві такі біленькі шампіньйончики. Так, давайте подивимось, що у нас тут курочка. Кіпен, боутен, три сімдесят дев'ять за кіло. Це у нас ці бедра курячі, так? От така ціна упаковки, бачите? Три такі бедра, два, три бедра, от така от ціна. А, тут навіть можна купити такі от фрикадельки, боли, вже готові. За три дев'яносто дев'ять чотири штуки. А сирі шістсот дев'яносто грам п'ять євро. Такі от тівтєлі фрикаделі вже готові. Не треба купляти фарш, мішати і заморочуватися. Так, кіп-філе. Кіп-філе за кілограм дев'ять сорок дев'ять. Кіп-філе – це в нас куряче філе. Красиве куряче філе дев'ять сорок дев'ять. Так, дівчата, бачите, в ALDI теж є такий оселедець. Дуже багато товарів вже до Дня Святого Миколая. Бачите, смаколиків таких різних багато. Це такий з марципаном. Дуже смачний, мабуть. Такі літери, такі прикрашені літери. Теж до Святого Миколая. Марципани такі великі. Марципан брод називається, євро сорок дев'ять, сто сімдесят п'ять грам. Смаколики, смаколики, смаколики. Так, подивимось молочку. Е, питні йогурти тут теж дешевші. Бачите, євро дев'ять. Так. Кава тут дешевша, така холодна, дев'яносто дев'ять копійок. Кава лате макіято, холодна кава. Вла, ну, вла, по-моєму, не дешевше. Молочко з знижкою тридцять відсотків, великі упаковки. Молочко літр євро двадцять дев'ять, жирне молочко, так? А євро дев'ятнадцять напівжирне молочко.
Такої марки. В кожному магазині своя марка. А йогурт, який їсти ложкою, євро шістдесят сім. Літровий, персиковий, полуничний. Звичайні йогурти, бачите, в акції євро п'ятнадцять. Густий йогурт. Навіть є знижечка. Якщо треба сьогодні-завтра з'їсти, мінус тридцять відсотків знижка від цієї ціни. Отакі великі упаковки йогурта, е, кілограмові два нуль дев'ять з фруктами. Грецькі йогурти також тут є. Така упаковочка євро шістдесят дев'ять. А скільки тут? чотири штучки. Таких от йогурти. Різні, різні. Ну, такі прекрасні ціни. Оця марка, по-моєму, вона недорога. дев'яносто дев'ять центів. О, такий йогурт. Магере Франц. Я вже їм тільки не солодкі йогурти, вже всього накоштувалися, набрали кілограми. От, і перейшли не на солодкі. А страчителла. Бачите, якась смакота. Така страчителла з шоколадом. М-м, євро шістдесят дев'ять. Напівжирне. А масло два п'ятдесят дев'ять, три шістнадцять, євро шістдесят дев'ять моцарелла і дев'яносто дев'ять моцарелла. Сир брі, євро сорок дев'ять, двісті грам. Так, дивіться, головка сиру чотирнадцять шістдесят дев'ять, така. О, красива. Так, п'ять двадцять дев'ять такий сирок, чотириста п'ятдесят грам упаковочка. Багато дуже нарізки. І от в акції, бачите, акційні полички пусті. Розбирають акційні полички.
От буду вам показувати, дивіться, які ціни. Ну, класний магазин ALDI. Перше, ціни нижчі. По-друге, а, багато акцій. Так, бачите, є всякі гумуси пікантні. Євро двадцять дев'ять. Тут, по-моєму, вони теж дешевші. Це пікантний гумус, це натуральний гумус, теж євро двадцять дев'ять. Всякі салатики. Вон готові салатики всякі, бачите? Можна брати і зразу їсти. Цей, мабуть, яєчний якийсь салат. Так, а ще який гумус у нас є? Натурель. Угу, це а, салат є із солоної рибки, ну така намазочка, із тунца, євро шістдесят шість. Крабовий салат теж намазочка. Це салат кіп керрі, це курячий салатик. Отакі American філе і всяких різних смаколиків повно. Так, дивимось далі. Всякі м'ясні вироби. Колбаска, гриль, ворст. Тут нарізочки різні, тут нарізочки, паштети. Так, також тут багато різних горішків. От, і вони тут в різних упаковках, різної ваги, так що я не можу зрозуміти ціну. От, але вибір дуже великий. Бачите, навіть міндаль є у ру якийсь смак. <laughs> Так. А, є, бачите, оцей горішок, бразильський горішок, два дев'яносто дев'ять, двісті грам. Бразильський горішок. В ньому багато дуже селену. <clears throat> Для щитовідки корисний, для щитовидної залози. Так, міксики є різні такі. Такі. А горішки грецькі. А, п'ятсот грам, сім двадцять дев'ять. Бачите, така упаковочка. Вже багато з'явилося борошна. Бачите, дефіциту вже немає. А, дев'яносто дев'ять центів кілограм. Бери скільки хочеш. Так, і цукру теж багато. Цукор сімдесят дев'ять копійок кілограм. А інші овочі тут якби трошки дорожчі і немає такого вибору, як в дірку, наприклад. Пекінська капуста євро тридцять дев'ять, цукіні євро нуль дев'ять, баклажан євро нуль дев'ять, це все за штучку ціна. Така капусточка євро сорок дев'ять з гострим носиком. Гарбуз штучка євро сімдесят дев'ять. Кисла капуста є. Часничок вісімдесят дев'ять центів. двісті грам. Ну, я не знаю, по два упаковані. Такі помідори сімсот п'ятдесят грам, два тридцять дев'ять. А такі, бачите, як сливки. Салат дев'яносто дев'ять, ботерсла. Такі помідори євро сорок дев'ять, п'ятсот грам. Цибуля дев'яносто дев'ять копійок, сімсот п'ятдесят грам. Такі сіточки. Такий, друзі, можна сказати, бюджетний супермаркет ALDI. От, де такі невисокі ціни. І е, кому сподобалось відео, огляд цін, будь ласка, підпишіться на мій канал, натисніть на дзвіночок, щоб отримувати е, сповіщення про нові відео, і поставте, будь ласка, лайк. Мені буде дуже приємно, підтримуйте україномовний канал. От як мені подобаються Нідерланди. Навіть якщо ти не знаєш мови, то зрозумієш. Бачите, в автобусі сидіння для е, е, мамочок з дітьми і інвалідів, для похилих людей. Вони навіть оббиті іншою оббивочкою. Ті сірі, а ці отакого кольору. Супер!